А з чим може бути пов'язана така поява таких персоналій? Ну, в принципі, ви як політолог, скажіть, з іншого боку, <clears throat> ті часи, про які згадує пан Железняк, ну, ми там пам'ятаємо, Україна жила від виборів до виборів, так чи інакше, активної політичної боротьби і не тільки. Ну, і в певних інтересах різні сторони використовували собі таке явище, як люди спортивної статури.
Ну, для мене пан Железняк взагалі не авторитет. Якийсь гівномет, який не займається своїми депутатськими обов'язками. Яке розслідування?
Mm.
Яке розслідування? Народного депутата, я дивився закон про народного депутата, я щось не бачив там розслідування. Якщо ти бачиш якісь факти, ти береш, пишеш заяву, наприклад, в поліцію, що таке-то, таке-то. А те, що ти там сидиш в своїх ютубах, щось розповідаєш, це просто хайп і спекуляції на невідомих фактах.
Mm.
Якщо у тебе є факти, конкретна людина, там, ти когось там підозрюєш, так? Ти береш, пишеш заяву в поліцію, що ти конкретно такі люди. А так це гівномедство, ну, людина хоче переобиратися. От, партія «Голос» не проходить наступний парламент. Тому я не вважаю всі ці факти, які він викладає, взагалі вартими уваги.
Почув вас, та. Давайте ще до однієї. Тут якраз хотів би сказати важливої теми, бо знову президент Польщі дав про себе знати. Я, направду, коли знайомився з цими заявами, ну, принаймні, знову хотів поставити, якби в мене була така можливість, йому запитання, а що він має під, на увазі під словами повної вдячності і відсутності такої вдячності з боку українців. За словами президента Польщі, допомога Україні та позиція щодо того, кого Польща підтримує в війні після російського нападу, не звільняє його від необхідності відстояти інтереси своєї країни. Але пан Навроцький каже, протягом багатьох років деякі кроки <clears throat> Володимира Зеленського та України загалом сигналізували про відсутність вдячності польському народу.
Ну, <clears throat> я скажу <clears throat> так.
Кажіть.
Україна наближається, Україна наближається до Є С. Да, і нам почнуть компостувати зараз мозок з різних причин.
Так.
То ми не такі, що то там волинська резня, як вони говорять, і так далі. Ну, це нормальний процес, нам накидують, нам накидують це для перемовного процесу ще більше. Це називається маніпуляція якимись неіснуючими комплексами провини. На жаль, в Україні через свій комплекс меншовартості багато хто на це реагує. Я вважаю, це гарна ознака. Я вважаю, що це гарна ознака, що ми наближаємося до Є С. І наші сусіди <laughs> починають нервувати з цього приводу, тому що ми є конкурентами по економіці, Для Польщі, для Угорщини, для Словаччини, для Румунії в тому числі, за ресурси, доступ ринки, на ринки, гроші Є С.
Так.
От гроші, там дотації, коли будуть визначатися, от зараз які будуть, а звідки вони будуть братися? Це рахунок в тому числі Польщі. Польща ж досі дотаційна країна, якщо хто досі не знає, незважаючи на те, що у них вже величезна економіка. Так що я вважаю це, я вважаю, що це гарною ознакою, да, гарною ознакою, що починають нам компостувати мозок.
Ну, а, а... Угу.
А ми повинні реагувати, відповідно, ставати самими сильнішими. Чим більше у нас буде зброї, чим сильніше буде наш В П К, тим більше у нас буде важелів впливу як на країни Є С, для того, щоб нас приймали в Є С без, знаєте, оцього компостування мозку. А тим більше, що там парламент вже ухвалив, буквально в липні був ухвалений законопроект, який визначає наступно, там по, по операції «Віслі» була позиція, що а давайте будемо розбиратися, як українців переселяли після сорок п'ятого року з території Польщі. Так? Там навіть якісь компенсації було. Ну, є таке лаверди. Ну, я вважаю, що це нормальні такі, знаєте, в рамках, в рамках сім'ї нормальних міцних стосунків е, завжди часто з'ясовують стосунки. Це нормально, але ж не, не розлучаються, не розлучаються. З поляками ми союзники. Я думаю, що більшість поляків і глибинна держава польська розуміє, що Польща та Україна разом в союзі – це величезна сила, яка має перспективи і політичні, і економічні. Далі ми повинні розуміти, до чого до, до нас що такі претензії. Тому що а, зараз є, сформувалися три центри сили. Військової, в першу чергу, яка відповідає за безпеку Європейського Союзу. Це Париж, це Лондон та Київ. Ну і тут трохи у, у поляків, я думаю, є таке розуміння того, що е, не з погордою треба ставитись до українців, так, що, як вони говорять, адвокати, е, вони будуть наші і так далі. Так Україна ще може бути чимось там адвокатом, да? Тим більше ракетна програма наша більш перспективна, якої у поляків немає, а, і багато чого іншого. Тому тут е, спокійно ставитись, тому що поляки ж, е, Польща ж раніше як себе позиціонувала, що, ну, взагалі позиція була Заходу після розпаду е, оце, цього Варшавського блоку, що Польща повинна бути витриною.
Так.
Там було ухвалено, наприклад, політичне рішення про списання боргів полякам тридцять мільярдів доларів на той час. Зараз це приблизно шістдесят мільярдів доларів. Ну, просто списали. В вісімдесят дев'ятому році, по-моєму, це було.
Були вкачані ресурси, американці багато вкачали ресурси, німці багато ресурсів інвестували в Польщу. Ну, Польща, поляки, правда, скористалися цими вікном можливостей, які у них було. А тепер не вони головні в Європі будуть в Східній Європі. Тепер Україна буде визначати багато чого. А тут вже починається внутрішнє якісь, знаєте, таке, десь ревнощі починаються стосовно України та українців. А, і тому я вважаю, що це нормально. Просто ми повинні це, знаєте, не сприймати на особисте, знаєте, як пам'ятаєте, пам'ятаєте, як в цьому <laughs> хрещений батько. Це не особисте, це just business. Там зараз, ну, якщо хочете там проводити розслідування, там, як ви говорите, волинської трагедії, да? Ну, будь ласка, йдіть робити розкопки.
Е,
Тільки питання в тому по Волині, які до нас претензії? Україна ж, <laughs> це ж територія була взагалі не України на той час, це територія взагалі була Польщі. І, і, і винуватий був Радянський Союз там, да? Ну, це такі, знаєш, да, да, ну нам, нам будуть накидувати зараз ці історії, ну це нормально, так що я вважаю це позитивним моментом.
Радянський режим, треба казати, да. Е, та, ну, я хотів би ще поточнити, там Польща деколи про репарації від Німеччини ще активно вистрибують. Ну, як Польща, пан Навроцький.
О, да, да, да.
На пан Навроцький про це нагадує.
Да, ну нехай вони, так, от нехай з, з німцями там розбираються, так. Ну, я вважаю це позитивним моментом і спокійно до цього ставлюся. У нас теж повинні бути якісь контраргументи, якщо говориться про а, ці, м, про е, перемовний процес. От там операція «Вісла». Ну, мало ли, що вам не подобається Бандера, там, да? Ну, це ж ваші проблеми, а не наші проблеми, так?
Угу.
Е, от, і так далі. А далі ставати сильнішими. Оборонка – це наш важіль тиску, є е, наші технології, виробництво нашої зброї і багато чого іншого. Е, якщо Росія ще піде далі, наприклад, на Польщу, вона, скоріш за все, буде нападати на Польщу, наприклад, шахедом, я, я вас запевняю, всі ці питання різко кудись зникнуть, е, виявиться, що не все так однозначно, так, і різко почнуть просити по допомогу Україні. Тому сильнішими треба бути і затягувати поляків, в тому числі спільне виробництво зброї, затягувати в питання економічної взаємодії. Ну, наприклад, оцей коридор транспортний з Чорного моря до Балтійського моря. Це дуже перспективна взагалі, перспективний напрямок, тому що ледь не вперше в своїй історії Україна та Польща можуть стати гравцями в Європейському Союзі разом. Тому що ми, ми як країни Східної Європи, зможемо обслуговувати не коридори схід-захід, да, а коридори південь-північ. А це зовсім інше позиціонування, в тому числі в Європейському Союзі. Тому це, я вважаю, що це чудово.